Федеральний уряд Німеччини готується урізати базову соціальну допомогу для біженців.
Держава Німеччини оплачувала нам житло, комунальні услуги і платила ці от соцвиплати.
Цих грошей дійсно було достатньо. Вони оплачували квартиру, давали на їжу.
Необхідно забезпечити, щоб українці більше не були включені в допомогу громадянам.
Більше мільйона українців приїхали в Німеччину. Вони просто толпами ходять, нічого не роблять.
Потрібне знання мови, підтвердження кваліфікації. Та інколи навіть цього недостатньо. Недовіра і відвертий булінг на роботі змушують українців змінювати професію або йти на некваліфіковані підробітки.
Інколи буває, що це заздрість, тому що до українських спеціалістів навпаки більше ходять.
Чи стане Німеччина для українців місцем нових можливостей чи полем боротьби за виживання? Про це у нашому наступному матеріалі. Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму ютуб-каналі. Українським біженцям в Німеччині варто готуватися до непростих часів. Федеральна влада взялася виконувати свої передвиборчі обіцянки. Ну, насамперед в частині радикального скорочення витрат на утримання вимушених переселенців. Озвучені канцлером Фрідріхом Мерцем плани щодо суттєвого скорочення виплат за програмою Bürgergeld з німецької гроші для громадян – це лише початок. Водночас зростає тиск з боку впливових експертів, які формують політику парламентської більшості і окремих земельних урядів. Вони вимагають ще жорсткіших рішень. Сьогодні ми поговоримо про те, що робитимуть українські біженці в Федеративній Республіці Німеччині. Шукатимуть іншу країну, якщо так і не опанували мову і не знайшли роботу, чи, можливо, повернуться додому. А поки підпишіться на канал, поставте лайк і залиште коментар. Це допоможе донести важливу інформацію до тих, хто має її почути.
Aber diejenigen,
Але ті, хто можуть працювати і не працюють, або працюють лише неповний робочий день і отримують доплати, і ця кількість зростає.
Die arbeiten können, nicht arbeiten oder nur Teilzeit arbeiten und aufstocken. Und die Zahl wird größer. Zum Teil wird es sogar richtig organisiert, dass Menschen nur in geringfügige Beschäftigung gehen.
Частково це навіть організовано так, що люди йдуть лише на незначну зайнятість.
Про ці плани було заявлено ще під час виборчої кампанії взимку двадцять п'ятого року. В питанні скорочення витрат на мігрантів в Німеччині панує широкий політичний консенсус. Соціал-демократи, які нині виступають молодшим партнером у правоцентристському уряді, розпочали перегляд умов соціальної підтримки ще тоді, коли канцлером був їхній лідер Олаф Шольц. Але робили це м'якшими методами, запроваджували програми з вивчення мови і підтримки працевлаштування українців. Проте ця політика не дала суттєвих результатів. У Ф Р Н працює лише половина українців, тоді як в сусідній Польщі майже вісімдесят відсотків. Зокрема, це пов'язано з різницею в підходах. В Польщі державну допомогу виплачують переважно на дітей, тоді як в Німеччині на соціальні виплати можуть розраховувати всі нужденні і безробітні. У двадцять четвертому році витрати на Bürgergeld в Німеччині сягнули рекордних сорок сім мільярдів євро.
Цю допомогу отримують п'ять мільйонів людей. Ще за часів уряду Олафа Шольца було закладено норму. Виплати скорочуються, якщо людина не шукає роботу сумлінно. Згідно з коаліційною угодою, яку підписали Християнсько-демократичний союз, Християнсько-соціальний союз і Соціал-демократична партія Німеччини, всі українці, які прибули до Ф Р Н до першого квітня двадцять п'ятого року, зберігають право на повний Bürgergeld. Ті ж, хто прибув до Німеччини вже після першого квітня двадцять п'ятого року, не мають права на соціальну допомогу. Втім, поки ці норми юридично не врегульовані, заява канцлера Фрідріха Мерца може стати початком реформи системного соціального забезпечення. Українець Павло Макуха в Німеччині вже понад три роки. Він пенсіонер, рятувався втечею з Маріуполя. Залишався в окупації аж до кінця березня двадцять другого року через важкий стан тещі, яка була прикута до ліжка. Павло допомагав дружині піклуватися про неї. Залишити маму в такому стані вони не могли. Лише після її смерті двадцять дев'ятого березня родина евакуювалася.
Прийшлось їхати через Росію, бо іншого у нас не було виходу. Переїхали в Вільнюс, і я збирався йти на фронт. Але е, мій, мій, мій син вже служив, пішов на захист вітчизни, а батька його жінки був дуже хворий. І вирішили, щоб я трошки почекав, ну, з фронтом.
Родина осіла в Німеччині, думали, що це тимчасово. Планували повернутися в Україну, відновлювати зруйнований дім. Але війна затягнулася. Маріуполь і досі залишається в окупації. Урядові служби надали Павлу та його дружині статус біженців, допомогли з житлом і забезпечили базові потреби.
Держава Німеччини оплачувала нам житло, комунальні услуги і платила ці от соц, соцвиплати регулярно, ніколи не підводила.
Як і всі біженці, подружжя отримувало Bürgergeld, це по п'ятсот єврів на кожного.
А щоб розуміти, що таке п'ятсот євро, я живу як в деревні. У нас літр молока коштує шістдесят центів. В магазині в середньому один євро.
Втім, Павло не хотів залежати від допомоги, мріяв повернутися до улюбленої справи в Україні, а працював він вчителем фізкультури. Але для фахової роботи потрібне впевнене володіння німецькою. Після невдалої спроби скласти іспит він вирішив шукати роботу, яка не потребує високого рівня знання мови. Зараз Павло Макуха працює садівником. Він більше не отримує державної допомоги і самостійно оплачує житло.
Більш, ніж мінімальна зарплата. Тобто хватає, можна нормально жити. Я вже три місяці працюю на цій роботі. Я бачу, що не так важко знайти. Важко Мову вивчити. Не кожному воно дано.
Павло чув про ініціативу канцлера Фрідріха Мерца щодо суттєвого скорочення соціальної допомоги, зокрема і для українців. І загалом він підтримує таке рішення, вважає, що допомога має надаватися тим, хто справді її потребує, а не тим, хто зловживає гостинністю.
Вони предлагають, щоб ми інтегрувались, навчились розмовляти німецькою мовою, щоб легше було інтегруватись в, в своїй професії. Ми багато просто відказуються. От я виходиш на вулицю, і наші українці, а ви знаєте, що там кажуть, більше мільйона українців приїхали в Німеччину. Вони просто толпами ходять, нічого не роблять.
Звісно, не всі українці недобросовісні. Сотні тисяч наших співгромадян влаштувалися на роботу і тепер повертають борги німецькій державі своїми податками. В Німеччині перебуває майже мільйон українських біженців, більше, ніж в будь-якій іншій країні Євросоюзу. Далі йдуть Польща – вісімсот тисяч і Чехія – понад триста тисяч. Але в ментально близьких західнослов'янських країнах українцям інтегруватися значно легше. Там простіше не лише знайти роботу, а й відкрити власну справу. В Німеччині це значно складніше. Софія Киянка переїхала до Німеччини разом зі своєю мамою. Вона переїхала ще в двадцять другому році. Як і всі, отримувала соціальну допомогу, але з перших днів почала вивчати німецьку. Хотіла бути більш незалежною.
Цих грошей дійсно було достатньо. Вони оплачували квартиру, давали на їжу, особливо якщо ви жінка з двома дітьми, то вам також дають виплати і на дітей. І цього, в принципі, вистачало, щоб прогодувати мене, мою молодшу сестру та маму. І зараз моя мама працює на Teilzeit, тобто вона працює неповний робочий день.
Софія каже, що знайти низькооплачувану роботу в магазині, на складі, на прибиранні нескладно, а от влаштуватися за фахом – це справжній квест. Потрібне знання мови, підтвердження кваліфікації, а інколи навіть і не рятує, тому що через недовіру або відвертий булінг на роботі виникають проблеми.
Стоматологиня приїхала з України, у неї десять років стажу, і вона знає прекрасно англійську, німецьку, вона отримала все підтвердження, вона пішла працювати в клініку, і її просто там німці булили за те, що вона працює дуже довго, вона працювала там годину з одним клієнтом, а потрібно по п'ятнадцять хвилин. І вони дуже часто казали їй, що українська освіта нічого не варта. Дуже багато хто говорить німців, що вони не довіряють іноземним спеціалістам. Інколи буває, що це заздрість, тому що до українських спеціалістів навпаки більше ходять.
Втім, деякі німецькі політики в питанні скорочення соціальної допомоги пішли навіть далі, ніж це передбачає коаліційна угода. Прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер заявив, що Bürgergeld слід скасувати для всіх українців, незалежно від дати їхнього прибуття до Ф Р Н.
Dafür gesorgt werden, dass jeder Arbeit annehmen muss, der arbeiten kann.
Треба нарешті домогтися того, щоб кожен, хто може працювати, погоджувався на роботу.
Und es muss zum Beispiel auch bei den Ukrainern dafür gesorgt werden, dass Ukrainer nicht mehr im Bürgergeld sind.
А також необхідно забезпечити, щоб українці більше не були включені в допомогу громадянам, тому що це єдина країна в світі, де таке трапляється.
Und zwar am besten nicht nur für die, die in der Zukunft kommen, sondern für alle, weil es die einzige Land der Welt ist, das das so stattfindet.
Ось чому так мало людей з України працюють тут, навіть якщо вони добре освічені.
Deswegen sind bei uns auch so wenig Menschen aus der Ukraine arbeiten, obwohl sie gute Ausbildung
Чому ця заява важлива? Бо Маркус Зьодер не просто керівник однієї з найрозвинутіших економічно земель Німеччини. Він також лідер Християнського соціального союзу, повноправного учасника правлячої коаліції. І тому попередив, що домагатиметься своїх цілей на урядовому рівні. А оскільки тема мігрантів і витрат на них політично чутлива, то щоб не залишати козирів в руках правих радикалів з проросійської альтернативи для Німеччини, федеральний уряд буде змушений вдаватися до жорсткішої антиміграційної політики. Ще одна з озвучених пропозицій, що стосується українських біженців, припинити виплати чоловікам призовного віку.
Базову соціальну допомогу для українських чоловіків призовного віку нарешті слід скасувати. Якщо майже сто п'ятдесят одна тисяча українців віком від вісімнадцяти до шістдесяти трьох років отримують від нас соціальні виплати, значить, щось тут не так. Ця категорія людей не має права на таку допомогу і повинна або працювати тут, у Німеччині, або проходити військову службу в Україні.
У своїй публікації видання Більд зазначає, що з початку повномасштабного вторгнення до Німеччини прибуло триста чотири тисячі сто сорок чотири українці призовного віку. Це було станом на чотирнадцяте червня двадцять п'ятого року. Майже половина з них, сорок дев'ять і п'ятдесят чотири сотих відсотка, отримує соціальну допомогу. Помітна частина, за даними польських і німецьких урядових органів, в'їхала в обхід законів під виглядом водіїв фур. Натомість в посольстві України в Ф Р Н відповіли газеті. Було б неправильно звинувачувати всіх українських чоловіків за кордоном в порушенні закону або ухиленні від мобілізації. Проживання українських чоловіків за кордоном не заборонено. Значна частина чоловіків в Німеччині легально проживає там і зареєстрована в системі військового обліку. Посольство надало правильну відповідь, не можна звинувачувати всіх. Але ми також знаємо, які схеми діяли і продовжують діяти для виїзду військовозобов'язаних за кордон. І без сприяння влади вони були неможливі. А ще ми знаємо, як українська влада провалила політику повернення українців додому. Спеціальне міністерство національної єдності створене фактично для того, щоб працевлаштувати близького друга родини президента Олексія Чернишова, ліквідовано. Сам міністр є фігурантом кримінального провадження. Спроба влади зупинити слідчі дії, які проводить НАБУ, зокрема у справі Чернишова та інших близьких потрібних людей, завершилася політичною кризою і першими з початку повномасштабної війни протестами, на які масово вийшла молодь. Та молодь, яка не збирається виїжджати з України, яка, попри війну, бачить своє майбутнє тут.
І саме це майбутнє влада намагається відібрати. Влада, яка і не згадує про повернення українців, хоча як це зробити, відомо. Я написав спеціальний законопроєкт про засади державної демографічної політики. Він вже рік припадає пилом в парламенті. І таке ставлення до демографії не менший злочин проти держави, ніж спроба знести антикорупційну інфраструктуру. На моєму ютуб-каналі ми з вами говоримо про те, що справді важливо. Про українців за кордоном, про демографію, про корупцію, бездіяльність влади. Якщо вам ці теми не байдужі, підпишіться на канал, поставте лайк і залиште коментар. Це допомагає просувати відео і говорити вголос там, де зазвичай мовчать. До зустрічі!